В Україні зараз небезпечно.
Немає зараз безпечного місця в Україні фактично.
Небезпечно будь-де. Ну, це не означає, що все населення повинні там сідати, там, брати чемодани і кудись там їхати.
Ні, ні, я, я зараз не про це. Я б зараз веду до того, що якось так підготуватися насправді могло би набагато краще, якби до цього готувалося б довше. Я от до цього веду.
Ну, просто моментально, знаєте, не дозріли. От ті, мабуть, старі офіцери, котрі... У нас дуже мало молодих офіцерів, на жаль. От, а ті старі кадри, от, вони не мислили, мабуть, що це можливо в принципі. От, бо навіть за день до початку війни я от, е, мав нагоду спілкуватися з, ну, такими досить високого рангу офіцерами. От вони питали: «Отче, як ви думаєте, буде війна?» Тобто вони вже повинні були бути отам десь на кордоні, а вони питають: як ви думаєте, буде війна?
А вони в Києві, так, зараз?
Так, ні, ну зараз вони десь, я не знаю.
Ну, і то тоді, так, так, тоді.
От, але вони були серед тих, що керували цією армією. Я кажу, так, буде. Вони так, і да ви що, невже ви вважаєте?
Не може бути, так?
Не може бути. І, е, в тієї ж ночі почали оці от бомбардування там Києва там, і іншої території.